Вітаю вас! Зараз час для передвиборчої агітації кандидата в народні депутати по мажоритарному виборчому окрузі номер 84 Володимира Гергелюка.
Гергелюк Володимир Іванович народився 20 липня 1977 року у місті Івано-Франківську, родом із села Королівка Тлумацького району. Тепер проживає в селі Вовчинець Івано-Франківської міської ради. У 1994 році закінчив загальноосвітню школу номер 20 міста Івано-Франківська. Закінчив Тернопільську академію народного господарства, отримав диплом за спеціальністю економіст, здобуває вчений ступінь кандидата економічних наук. Працював на посаді начальника дільниці фізкультурно-оздоровчого комплексу «Кристал». З 2004 року директор підприємства по виготовленню будівельних матеріалів. Під час помаранчевої революції з перших днів був на Майдані з працівниками свого підприємства. Займається благодійними проектами, підтримує сиротинці та малозабезпечені сім'ї. За власні кошти заснував дитячий спортивний клуб, фінансує будівництво храмів та громадських споруд. Член політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Одружений, виховує сина та доньку.
Пане Володимире, ми щойно ознайомилися з вашою біографією, а тепер перейдемо до запитань щодо діяльності. Ви є кандидатом у депутати по мажоритарному виборчому окрузі номер 84 з центром у місті Тисмениця, але ми знаємо, що вас представляти Прикарпаття у парламенті делегує політична партія «Удар» Віталія Кличка. Чому, власне, ця політична сила стала цікавою для вас?
Ну, скажу так, я є давно ще з юнацьких дитячих років прихильником Віталія Кличка як спортсмена. Він для мене є взірцем і громадянина, і людини. Я з дитячих років займаюся спортом. У мене спортивна сім'я. Мій батько заслужений працівник фізичного виховання та культури України. Відколи себе пам'ятаю, завжди був у спортзалі. І взагалі вважаю, що людину формують дві таких важливі складових – це є духовне виховання та фізичне виховання особистості. Тільки тоді людина може бути повноцінною і працювати сумлінно, як говориться, в здоровому тілі, здоровий дух.
Це єдина причина, чому ви пішли, власне, до цієї політичної сили?
Я бачу саме у Віталію Кличку і у тій команді, яка є зараз разом з нами, ту молоду силу, яка здатна і готова робити рішучі кроки для того, щоб переламати цей хід подій, який зараз в державі. І ми, як представники вже молодої формації, молодої генерації українців, які вже виховувалися за незалежної України, маємо своє уявлення і маємо свої переконання, як це має відбуватися.
Ми знаємо, що партія Віталія Кличка «Удар» вперше бере участь у парламентських виборах, і ви, власне, йдете від цієї політичної сили. Що нового будете пропонувати виборцям?
Ну, по-перше, скажу, що ми, і я особисто хочу працювати для людей і для громади, щоб своїм прикладом, власне, з самого себе, в першу чергу робити перетворення.
Які, власне, зобов'язання ви берете на себе? Я знаю, у вашій програмі є ці зобов'язання, які вони?
Ну, саме головне, це зараз якраз є боротьба з корупцією. Це сама головна біда, я рахую, нашої держави, тому що проходить час, Україна вже має незалежності 21 рік, і ми бачимо, що це зачароване коло, воно рухається в якомусь такому циклічному ритмі. Я хочу донести до виборців, до громадян те, що перетворення якраз саме мають бути закладені в кожного з нас. Ми самі впливаємо на події. Вибори 2012 року до парламенту є якраз тою сходинкою, тою якраз тим самим кроком, коли ми можемо провести до парламенту людей молодих, людей нової формації, які ще не були у владі, які хочуть дійсно реально змінити ситуацію в Україні.
Як ви саме будете боротися з корупцією? Якісь є у вас перші кроки?
Ну, в нас є вже складені законопроекти на рахунок цього по боротьбі з корупцією. Ми будемо ініціювати, і це реально будемо робити, створювати антикорупційне агентство, яке якраз буде займатися боротьбою з корупцією. Суть його буде в тому, щоб не допустити до влади чиновників, які вже були десь замішані в якихось політичних, фінансових і різних махінаціях, щоб цих людей усунути і дати можливість саме молодим людям працювати і відстоювати інтереси громадян.
У разі вашої перемоги, яким чином ви будете змінювати і покращувати життя своїх виборців? І, власне, ну, напевно, питання, яке цікавить кожного, за які кошти ви це будете робити?
Ну, кошти потрібно сконцентровувати шляхом створення ефективної системи оподаткування. Я рахую, що ми повинні взагалі реорганізувати саму систему оподаткування, відмінити ту кількість податків, які зараз є, залишити декілька основних і дати можливість малому, середньому бізнесу ефективно розвиватися.
Якщо буде виведено з тіні малий і середній бізнес, якщо будуть знайдені шляхи ефективного впливу на великий бізнес, тому що ви зараз прекрасно розумієте, що великий бізнес впливає не тільки на економічні процеси в Україні, але й на політичні. Тобто вони лобіюють свої інтереси і створюють під себе політичні групи, створюють під себе законопроекти таким чином, щоб збільшувати свої прибутки. Я рахую, що цю систему треба ламати і дати можливість розвиватися саме малому і середньому бізнесу і знайти діалог з великим бізнесом. Як це робити? Це якраз заключається по першу чергу, попередньо перед тим, що ми говорили за боротьбу з корупцією, і так само впроваджувати дію закону. Це якраз буде перший крок до того, щоб ефективно керувати державою і впливати на процеси управлінські у державі. Я вважаю, взірцем цього має бути саме та людина, яка є представлена громадою. У нас є команда, у нас є багато людей, які залучені в команду. Ми йдемо однією силою, але якщо хтось оступається, жалкувати не потрібно. Ця людина повинна відповідати, чи це би був твій брат, чи сват, чи будь-хто інший. Як говориться, бий своїх, щоб чужі боялися. Отак повинно робитися. І тоді полегеньку ми здвигнемо ту ситуацію, яка є зараз.
До речі, усі кандидати від політичної партії Віталія Кличка «Удар» складали присягу. Що це за присяга і навіщо вона?
Так, дійсно, ми складали присягу, вона є публічною. Кожна людина може зайти в інтернет. Якщо цікавить саме я, то набрати Гергелюк і буде видно якраз той зміст, про що говорилося. В цій присязі йшлося про те, що ми якраз відстоїмо принципи прозорості і принципи непоступливості в наших програмних цілях і засадах. Також йшлося про те, що ми не будемо ні в якому разі працювати з партією влади, партією регіонів, тому що ця політична сила, на нашу думку, діє всупереч інтересів нашої держави, вона діє всупереч інтересів взагалі української нації та як такої. Я вважаю, що цю політичну силу і її представників потрібно усунути, і якраз вони є в першу чергу повинні пройти люстрацію. Я думаю, що Повинні бути зроблені висновки відповідні і відповідні рішучі дії. У разі порушення присяги я змушений буду, і всі інші кандидати, хто порушить присягу, буде змушений скласти повноваження. Я розумію, що ця присяга є декларативною, вона має дію таку більше публічну, але ми перша сила, політична сила, яка зробила цей крок. І для мене особисто є питання того, як я це відчуваю. Я себе вважаю людиною прямою, і для мене саме головне – це завжди дивитися прямо людям в очі і знати, що я все роблю для того і роблю все правильно, щоб для досягнення позитивного результату. В мене є двоє дітей, в мене є мої батьки, в мене були мої предки, які проливали кров, які завжди дбали за нас, і завдяки тому ми живемо, і я живу, і моя сім'я живе. Я ні в якому разі, наголошую ще раз, я коли зустрічаюся завжди з людьми, я говорю, я не хочу втратити самого себе і не хочу втратити мир у своєму серці тільки задля того, щоб здобути мандат депутата до Верховної Ради.
Пане Володимире, ви вже торкнулися своїх зобов'язань перед виборцями. Я знаю, що у Віталія Кличка є 5 ударів. Які ваших 5 ударів?
Основні мої 5 ударів – це є створення робочих місць, розвиток аматорського спорту, тому що я вважаю, що потрібно якраз саме наполягати на тому, щоб було якесь певне фінансування, і я буду це відстоювати, коли буду у Верховній Раді. Духовне відродження краю – це саме головне, тому що воно основа взагалі людини. Також соціальне та допомога соціально та малозабезпеченим і підтримка сільської медицини та освіти, тому що вони зараз дуже в плачевному стані. Якщо взяти, наприклад, про створення робочих місць, я вже це роблю. В мене є своє підприємство, на підприємстві працюють жителі Тисменицького і Галицького району. У нас підхід є таким, що ми беремо на роботу людей, які дійсно хочуть працювати. Я коли спілкуюся з людиною, яка хоче до мене йти на підприємство, я її питаюся, якщо ви маєте бажання працювати, ви будете працювати. Від нас ніхто не йде тільки тому, що десь якісь, у нас не було ні скорочень, наоборот. Якщо люди прогресивні, якщо люди мислять прогресивно, вони завжди мають ріст, і так повинно бути. Я вважаю, що Молодь, саме молодь, це є рушійною силою, яка здатна зараз брати на себе зобов'язання і робити реальні речі. Якщо є ефективний керівник на будь-якому рівні, чи це говорити про підприємство приватне, чи це говорити про голову сільської ради, чи директора школи, чи держави в цілому. Якщо є господар, там всюди буде порядок. Тому я вважаю, що в будь-якій роботі потрібна особистість, яка зможе ефективно робити управління. Якщо це спризмувати вже на загальнодержавний рівень, такою людиною я вважаю Віталія Кличка.
Пане Володимире, власне, політична партія «Удар» не має своїх представників у окружних виборчих комісіях. Як ви будете контролювати взагалі виборчий процес?
Ну, я вважаю, що наші люди саме є якраз тими спікерами на місцях, прості громадяни в першу чергу, але ми також маємо домовленості з громадськими організаціями, які будуть спостерігати за виборами і будуть саме відстоювати прозорість цих виборів. Я коли зустрічаюся з головами сільських рад і потенційно з тими людьми, які впливають на ці процеси на місцях, завжди говорю, для нас головне, щоб вибори пройшли чесно і прозоро. Не потрібно ні за кого закидувати, ні за когось відкидувати. Потрібний нормальний, прозорий, щирий процес. Будуть працювати наші спостерігачі, ми також будемо постійно ситуацію моніторити. Я думаю, що ми наш вибір наших громадян відстоїмо.
Ну, як показує досвід, що більшість кандидатів активізують свою діяльність уже перед початком виборів. Я знаю, що ви неодноразово підтримували та й, зрештою, організовували багато акцій, заходів. Що це були за акції і з якою метою ви їх влаштовували?
В партії «Удар» я з 2010 року, і впродовж цього періоду ми робили багато проєктів. Це проекти саме по підтримці аматорського спорту, підтримка освіти, сільських медичних закладів, якраз знову ж таки допомога соціально і малозабезпеченим. Ми проводили багато футбольних турнірів. Я, крім того, ще є засновником дитячого спортивного клубу. В секціях клубу займаються діти безкоштовно. Цей клуб вже існує близько 4 років. Вже є призери змагань, і мені приємно, коли я бачу, що діти задіяні дійсно в позитивному руслі, і Так має бути. Були також такі благодійні акції. Ми започаткували проект «Турбота», допомагали пенсіонерам, малозабезпеченим. Наша партія «Удар» недавно згадав, якраз провели акцію «Очистимо Україну». Цією акцією ми хотіли показати, що вона була приурочена до Дня Незалежності. Ми хотіли показати, що ми хочемо своїми реальними кроками, своїми реальними діями зробити покращення уже станом на цей період.
Ну, життя мешканців Прикарпаття, ви бачу, активно змінюєте. А що, на вашу думку, потрібно змінити у парламенті, аби, власне, народні обранці, напевно, ставилися більш серйозно до своєї роботи і не було тих казусів, які ми досить часто бачимо з екранів телевізорів?
В першу чергу потрібно йти на вибори. Має якраз ця дія має йти від кожної людини. Кожна людина має розуміти своє зобов'язання, щоб привести нових людей до парламенту, нових в своєму усвідомленні, щоб люди не були обтяжені тими негативними обіцянками, не були обтяжені тими інтригами, щоб люди прийшли робити реальні речі. Я вважаю, якщо політична сила партія «Удар» вже проходить до парламенту, і ми будемо мати потужну фракцію, саме будемо об'єднуватися з демократичними опозиційними силами, робити коаліцію і створювати більшість. Саме від цього буде йти якраз і подальші наші кроки. Основне завдання – це усунути партію регіонів від влади. Якщо говорити про закони і законопроекти, які ми плануємо впроваджувати, я вважаю, що саме основне це є саме зобов'язати депутата відчувати себе відповідальним перед громадянами, перед виборцями. Ми будемо ініціювати закон про відкликання народного депутата чи депутатів всіх рівнів для того, щоб саме виборці, саме громадяни мали можливість впливати на події і впливати на самого депутата. Ми будемо запроваджувати законодавчу ініціативу шляхом зібрання 150 тисяч підписів в будь-якому окрузі чи там шляхом референдуму. Люди можуть впливати на події в державі. І якщо буде досягнуто якраз збір цих підписів, цей законопроект буде розглядатися у парламенті першочергово.
Що стосується місцевого самоврядування, я вважаю, і наша політична сила вважає, що потрібно децентралізувати надходження податків і щоб місцеві органи місцевого самоврядування мали свої бюджети і мали наповнення бюджетів.
Все ж таки, у разі вашого обрання до парламенту, яка галузь буде пріоритетною у вашій діяльності?
Я вважаю пріоритетом для себе як саме залучення інвестицій до краю. Це є економіка, це є відстояння інтересів саме малого та середнього бізнесу, створення робочих місць у краї. Думаю, що великий потенціал має туристична галузь, саме створення таких сімейних підприємств, зелений туризм у всіх районах.
І на завершення нашої бесіди ви ще раз маєте нагоду звернутися до прикарпатців, до виборців і запевнити їх у щирості своїх обіцянок.
Вибори до парламенту, які є сьогодні, це є саме та важлива сходинка і саме той шлях, на який ми мусимо ступати для того, щоб вийти з тих проблем, які ми маємо сьогодні. Ні в якому разі не ігноруйте виборів. Я поважаю думку кожного. Я толерантно відношуся і до всіх опонентів виборчого процесу. Скажу тільки одне. Ви можете голосувати чи за «Удар», чи за інші партії демократичного табору, але обов'язково голосуйте. Я ще раз наголошую, хочу працювати для людей і бути корисним саме для громади. Інакше я би не став на цей шлях і інакше я би не робив ці кроки, які я роблю зараз. Хай Бог допомагає, мені дуже приємно було поспілкуватися. Завершу словами Віталія Кличка: вірте в себе, вірте в Україну.
Від кожного з вас залежить наше спільне майбутнє кожного з нас. Ми повинні боротися за це, повинні це відстоювати. І тільки в цьому напрямку у нас буде перемога, спільна перемога. А назва цієї перемоги – Європейська країна Україна.